Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся разом зі мною. Щира подяка всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дякую щиро вам. І хочу заодно нагадати, що оця пожертва, ну, сьогодні, зараз до 1 квітня на Приватбанк вже є обмеження, ну, для мене тільки, для вас там все добре, що не можеш перечислити кошти. Так що або з 1 квітня, хто собі там, як нас кажуть, помінив пожертвувати, або на інший банк, Монобанк або А-банк. Тут постійно, хто дивиться трансляцію, то в строчці постійно біжить тут реквізити Монобанку і А-банку. Для тих, що за кордоном, що хочуть так само поучаствувати в сорокоустих, бо передати списки просто написав Viber та й все. А якщо хочете пожертву яку скласти, то це можна зробити або через систему PayPal, хто знає, що це таке. Якщо ні, через інші там міжнародні платіжні системи, Western Union, MoneyGram, що там ще є таке? Та й не пам'ятаю точно, як вони називаються, але оцих достатньо. Якщо ні, то в описі тут так само до цього відео є записані <clears throat> реквізити оце міжнародної системи IBAN чи IBAN, іменно для картки, для єврокартки, для долара. І там повністю, що треба вписати, щоб перевести із-за кордону. Я щиро вдячний всім вам, дай вам Боже здоров'я. Я нагадую, що от у даний час всі ваші пожертви ми в основному направляємо на хлопців, на підтримку наших військових. От вчора знову ми оплатили <clears throat> оці антидронові плащі. Це річ, яка дуже є важна. Ну, ясно, що немає ідеальних таких речей, знаєте, немає ідеальної зброї. Так само і це, але все рівно це такий плащ, вони теж є різних модифікацій, є дорогі, є не дуже дорогі, є всякі. І це такий плащ, що він прямо з таким шоломом, чи як хтось називає, що повністю і лице закрите, і все. І тепловізор його не бачить. Ну, ясне діло, що <clears throat> Є нюанси, так як у любій техніці, у любій є завжди там всякі речі, що є якісь недосконалості, але все рівно десь у чомусь воно допомагає, і ці речі є добрі. І коли є рух, ясне діло, то що би не було, все одно видно, що воно рухається. Так? А якщо ти став, завмер, то нормально, то воно, може, навіть якщо і побачить силует, то буде видно, що це лежить людина мертва, так? Ну і в будь-якому варіанті це є велика справа. Техніка сучасна, вона є дуже серйозна. Є тепловізори, які розпізнають людину в будинку. В будинку людина ходить, і видно, що в будинку є одна, чи дві, чи три людини. Це через тепловізори. Ну, ці тепловізори, ясне діло, дуже серйозні, дуже дорогі. <clears throat> Ясно, що на дронах нема такого обладнання, але ми, як то кажуть, не здаємося. Працюємо для нашої армії, підтримуємо наших хлопців, допомагаємо так же само і дуже важливо цими продуктами. Не то, що там нема що їсти, знаєте. Є десь місцями, десь там, там не довезли, там не довезли. Це тисячі хлопців, розумієте, це передова, це не завжди можеш доїхати, там стріляють, там ще щось. Ну, є, буває. Але часом хочеться хлопців підтримати от такими, знаєте, домашніми речами. Там десь вареників наліплять дівчата, там, розумієте, пиріжків напечуть з повидлом гарних таких, з варенячком, ще там якісь різні такі всякі смаколики. І це для хлопців є дуже важливо. Бо коли ти собі там, знаєш, на передовій з'їш щось таке з домашнього, зразу собі, о, згадав, згадав, розумієш, хтось згадав дім, хтось згадав дитинство, бо повиростали, та й вже хто тобі там буде ті коврижки пече, чи як вони називаються, чи якийсь там пиріг спече, чи якусь булочку там із повидлом. <clears throat> А тут, знаєте, так воно файно настрій підтримує. І тому так же само і дякую всім тим нашим командам, дівчатам, які нам допомагають, які збирають. Вони практично цілий будинок, знаєте, вони залучають до того. Вони вже, ну, я розумію, що то, ну, то надоїдає, то вимучує людину. Бо коли вони печуть тих пиріжків, розумієш, 200-300 штук, ну це ж представте собі, так? Скільки це їх треба замісити, ну, наліпити, скласти, попечи, і це їх жариш потім ті пиріжки, і це тим олією, то пахне не то, що квартира, то цілий будинок вже пахне тим олієм. <clears throat> Але дівчата наші молодці, працюють, я дуже вдячний. Дякую всім вам.